Гамарджобики назвали, з вами я, Кастер. І сьогодні у нас стартує нова рубрика Бзор-плей. Суть цієї рубрики полягає в тому, що вам не треба нічого робити, а просто її дивитись. Думаю, це не так уже і складно. <laughs> Ну ладно, жарти жартами, але якщо по-справжньому, то в цій рубриці я спочатку обговорюю гру, показую всякі нюанси там, може якісь баги, може якісь приколи, все, що я знайду. А потім я граю в цю гру і показую всю ігру. Це такий якби обзор і летсплей в одному. І сьогодні у нас Solstice Arena. А знімаю я цю гру тільки через те, що вона скоро закриється. А от там зверху є повідомлення. Я вам не показую його детально, бо чомусь воно дуже сильно розмивається і там погано видно. І тому от просто прочитайте собі, збільшіть екран. Бо і для мене це справді обідно, що вона закривається. От уявіть, що зараз ви це я. Такі граєте дотку 3 години, 4 години, неважно. От давайте припустимо 4 ігри. І в кожній із ігор у вас ужасна команда. Бо і не то, що реально ви там щось робите не так, у вас реально ужасна команда. 0 на 10, 0 на 20, 0 на 40. Ну таке, звісно, 0 на 40 не буду, але все одно уявіть. В кожній грі ви там проігруєте на 30-й хвилині, в них в кожній грі якісь ріки, бонті хантери. Ну, хто грає доту, той розуміє мене, що це реально трохи спрягає. І в певний момент в тебе починається така дезмораль. Ти не хочеш грати доту, але з компа ставати теж не хочеться, бо якось ще час є, що можна пограти туди-сюди. І тоді мені на вилочку приходила якась Solstice Arena. Я в неї заходив, я в неї грав, і вона реально мені подобалась. Бо я вам зараз буду показувати далі переваги і недоліки цієї гри. І не знаю, напевно, <laughs> я вас навіть зацікавлю в цю ігру, бо реально ця гра мені подобалась. І давайте я вам розкажу про недоліки і плюси цієї гри. На мою думку, одна із плюсів цієї гри це те, що ігра 3 на 3 і тут нема кріпів. Це значить, що вам не прийдеться ні фармити, нічого. Тут головне вбивати ворогів, збирати такі от чести, і у вас буде капати гроші. Все. І оці от всі погано фармиш, добре фармиш, не вмієш фармити. Тут все одно. От зробили 120 голди і пішли в магазинчик. Ще один плюс це якраз і є магазинчик. От тут є дуже багато різних ітемів, я не кажу, що їх дуже багато як в доті, але їх все-таки досить тут багато. І <laughs> просто в мене вже все куплено, бо в мене там буде один неудачний кадр. Але от тут внизу пише рекомендовані предмети для цього героя. Що це значить? Це, наприклад, ви почали грати перший раз в цю ігру, от ви не знаєте, як в неї грати. І ви купляєте всяку фігню, хілки, ви не знаєте, що купляти. А тут уже все вам написано, та це не самі кращі предмети, а от, наприклад, якщо ти граєш на героя перший раз, і ти не знаєш, як на ньому грати, то тобі вже краще буде йти по рекомендованій збірці.
І це вам поможе не зливати ігри іншим людям. Ну, як на мене, це дуже великий плюс. Ще один плюс цієї гри, на мою думку, це режим турбо. Зараз ви бачите цей режим в себе на екрані. Це такий режим, в якому ти починаєш грати зразу з максимальним золотом. І ще один плюс в тому, що вам дають рандомного героя зі всіх. Тобто навіть якщо у вас цей герой закритий і ви на ньому не можете зіграти, ви все одно зіграєте на ньому в цьому турборежимі. В цій грі є один мінус. Великий мінус, навіть дуже великий мінус, але не глобальний. І полягає він в тому, що тут є донат. От хочеш ти зіграти за Леоніса? Донать. Хочеш зіграти за Кору? Донать. А може за Кронса? Донать. І я більш ніж певний, що це всіх спрягає. Ну та, тут є відкриті герої, яких можна зіграти, вони міняються кожних 2 дня. От сьогодні відкрита Ава, за 2 дня буде відкритий Арчаріл. Ну, це назва героя. Та, це добре, це все добре. Але, от, чесно, я от давно хотів грати за Леоніса. От, це досить непоганий персонаж, як бачили, як на ньому грають, але я не можу зіграти, бо мені треба задонатити. Або зібрати 300 тисяч, от 30, вибачаюсь, 30 тисяч отаких от медальок. Ну, не медальок, це меч, копія, що хочете, буквально, називайте, які вам влізе. В нього нема своєї назви. І щоб їх зібрати, вам треба грати, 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 задротити, грати. Це, знаєте, таки безпрограшна карта для розробників цієї гри. Або донать, або багато грай. Їм все одно буде вигідно. І от за один бій вам дають 200 отаких от мечиків. Я їх буду назвати мечики. І не знаю, як вам, але як на мене це якось досить мало, 200. А їх тут 30 тисяч треба. Та, звичайно, можна зібрати 400, якщо виграти першу ігру за день. Ну, або дуже багато вбивати. Робити, ну, просто дуже багато і грати на рейтинг. І тоді вам може вилетіти цілих 300, уявляєте, аж 300, а не 250. Ну і, я не знаю, це якби прикольно, да, це не один типу, вибір, тільки донат, донат, донат. Ну, але навіть з таким системою, що треба багато грати, я зміг купити собі Бомбаста, це танк, і зміг купити собі Раскала, це мій любимий персонаж в цій грі. <laughs> Ну, він реально дуже прикольний. Я на ньому зіграю, я вам покажу, що це за персонаж. Так, давайте з плюсами і мінусами ми закінчимо, і зараз я вам покажу таке. Тут є типи героїв: кастер, суппорт, файтер, танк, асасін. Ну, це понятно. Але не все так просто. Бачите, сонце і сонце. Кастери мають сонце. І якщо вам ти купив сонце, ну бо там можна купляти предмет, який має з сонце підсилює, то вас, по-перше, стане сильніший ваш самий герой.
Бо збільшиться якби атака з його скілів від сонця. Друге, у вас буде менше перезарядка. От, допустим, ви граєте на... Навіть, якщо ви граєте на танку, але у вас є здібність, яка довго перезаряджається, ви хочете, щоб вона швидше, ви можете купити сонце, і сонце вам буде швидше перезаряджати вашу здібність. Вона не стане сильніша, ви не станете сильніші, але ваша здібність буде швидше перезаряджатися. Потім, місяць. Місяць — це більше саппорт, ну це понятно, саппорт. І, допустим, от у вас є хілка, вона хиляє 100. Ви купили місяць, і вона хиляє вже не 100, вона хиляє вже 120. Крім того, у вас більше буде відновлюватися життя, HP Regeneration. Потім земля. Ну, земля це понятно, це то, що б'є з руки. От у вас є здібність, яка б'є з руки, допустим, там, от як в Раскала є три постріли швидких, моментальних чуть ли не. І вони залежать від землі. І якщо ти купляєш землю, то, по-перше, ти стаєш сильніший, в тебе більше атака з руки. Просто якщо в тебе всі здібності в перезарядці, ти стоїш, б'єш з руки, і якщо купити все на землю, ти реально будеш багато бити. Це вже провірена схема, б'єш, дай Боже. Крім того, твої здібності землі будуть бити теж сильніше. Желізо. Або метал, я не знаю, яке слово кому більше подобається. Це якщо ви купите метал, то ну це коню понятно, що ваша здібність, яка поставлена в основу металу, стане сильніша, але також у вас збільшиться кількість здоров'я. Ви будете такий жирний танк, той як був той Бомбаст, що я вам теж показував, то він танк, і йому треба купляти желізо. Йому просто суцільне желізо, йому не варто купляти ні чого сильного. В нього перезарядка маленька, і він дуже жирний. І останнє Void. Я не знаю, як воно перекладається, я вчора пам'ятав, сьогодні вже не пам'ятаю. Це для асасінів, тобто ви знову ж таки, о боже, да ладно, ваші здібності стануть сильніші, які поставлені на Void. І ви будете швидше бити з руки, ви будете там як купили, коротше, гіперстон. І це все. А, і ні-ні-ні, фу, чуть не забув саме основне. В багатьох персонажів, я би сказав, десь так, 90% персонажів, в них немає іменно одного, в них є, ну, іменно одної характеристики, допустим, іменно метал або іменно земля. В них є дві, от в Раскала є дві, земля і сонце. Тобто в нього перших два здібності, вони йдуть на землю, якщо ти купляєш землю, вони будуть більше бити. Во, але тоді сонце, остання здібність тебе буде, ну, останеться такою, як було. І тому тут треба або збалансовувати, і там трохи металу, там трохи желіза, трохи туди, трохи сюди. І щоб так було все добре. <laughs> Я не знаю. Це треба буде різанути.
Або просто йти в землю, щоб сильніше бити, або просто йти в Void, щоб швидше бити, залежно. От я на Раскалі граю і чисто в землю, бо в нього два здібності, і здібність та, що швидко стріляє, ну, вона дуже сильна. Там просто раз нажав кнопку, вже тип впав. Ну, така міні-імба, але тут таких героїв дуже багато. Тому це так, ета норма. І ну що ж, давайте вже закінчимо всякими нюансами такими, що я вам показував, розказувати про гру. І почнемо грати. Так, ну от в мене зараз, бачите, максимальний рівень цього персонажа, в мене, бачите, велика голова. Це признак великого рівня. Потім тут є такий донат, космічний раскал, раскал ковбой, сват раскал, якийсь ОМОН, це от ОМОН, риба раскал. Ну, коротше, я це сет би, оце от імон, я б ні за що не купив, це просто ужас. Напевно, самий гірший з всіх існуючих. Так, тут є, коротше, якась така штука, Fury Points, Potion, я не знаю, що це пише, ну коротше. Я його ще зберу, але я не знаю, як його використовувати. Починаємо грати. Так, і от, як на кінець я почав грати, <laughs> я згадав ще два мінуси. Я їх просто побачив, тому згадав. Перший мінус це... Ну, ці два мінуси це глобальні мінуси, це, напевно, єдиних два мінуси, які мене так от відлякують від цієї гри. Вона прикольна, але все одно в ній, якби якраз... Я зараз скажу, ви зрозумієте, про що я говорю. Значить, перший мінус це то, що тут нема чату. От уявіть собі таку ситуацію. Ти граєш з якоюсь людиною, ви класно зіграли, двоє виграли ігру проти трьох, ваш один лівнув, і ти хочеш зіграти з ним ще раз. Ну, даєш його в друзі, все. А як ви з ним зіграєте? От ти хочеш з ним зіграти в скайпі. Або просто з ним якось зв'язатись. Як ти зв'яжешся, якщо тут нема ніякого чату? Тут нереально переписуватись ні з ким, ніде, ніколи. Оце от є от великий мінус. Ну, реально, на мою думку, це великий мінус. Що може бути побільше за цей мінус? І інший мінус це такий мінус 50 на 50. А 50 на 50 через те, що він глючить, це глюк, це invite to party. Ти можеш зараз зайти в паті з першого разу, завтра зайти з першого разу, а післязавтра він в тебе просто не буде приходити. Ти надсилаєш своєму другу invite, йому це все приходить, але, ні, точніше, йому нічого не приходить. Тобі приходить, що ти дав invite, а йому ні. Просто йому немає інвайту. Я не знаю, що це за прикол, але це такий глюк. Ладно, давайте зараз подивимося, хто проти нас буде грати і хто за нас буде грати. Шанси на перемогу. Бо бувають такі моменти, що ти зразу на стадії піку розумієш, що в тебе шансів на виграш просто нема.
Ну, давай так. Раскал, Хеліос, Хабхук. Хабхук це добре. І Хеліос це добре. Бальтазар. Бальтазар це фігня, Джеріко фігня, Арчаріон буде бісити. Ну, я вам хочу сказати, це 90%, що ми зараз виграємо. Дивіться, Джеріко це саппорт. Я того саппорта буду з півтичка виносити. І в лейті. І Бальтазара теж. Та, з Арчаріон придеться повозитись, але він не в соло, не винесе катку, повірте. Це не такий персонаж, який в соло виіграє. Так, купляємо ботиночки. Ей, чекайте, мене атакують? Ні, все нормально. Попугай на голову сів, нехай там сидить далі. Ні, він не захотів там сидіти. Так, я збираю сонце, я збираю меч, я збираю сонце, бо в мене ультимейт мій. От я випадково забрав. Мій ультимейт, він цей. Як його? А-а-а! На сонце. Так, оп. Воу-воу, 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 пацани, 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 полегче. Боже, дивіться, там донатер бігає, бачили? Донатер. О, дивіться, в нього сет є. Так, да ладно, наші зараз ФБ зроблять. О, кстати, за нас теж 15 level. Бачите, це Хеліос. Теж 15 рівня. І знаєте, що я вам скажу? Що ми зараз всі помираємо. Все, first blood. Ні, ти зря туди поліз, братиш. А ну-ка, а ну-ка, ну-ка. Давай, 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 ти чундра! Чундра, чучундра. Fuck! Ой, ой-ой-ой, попугай падає. Блін, я не добив. Але бачили, в них там всіх так по чуть-чуть хп, жадність фраєра згубила. Блін, це буде важко. У них всі типи прошарені. Повністю всі. Якщо доведемо до лейти, ми виграємо. А перед лейтою ми зараз будемо класно програвати. Так, якось треба цього от хілера їхнього забити. Тут ще теж один такий недолік, це те, що клавіатуру не можна не міняти. Тут QVE, а я трохи люблю іншими клавішами грати. Да ладно, всім промазав, всім, що міг, всім промазав. А от він попав! Нехороший чоловік. Ай-яй, мене cooldown, мене cooldown, мене cooldown. Так, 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 оп, оп, все, розносим, розносим, розносим. Ну! Ну! Боже, я зайшов в воду, я не можу рухатись. Чорт! Ми знов не вбили. Так, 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 доганяємо. Та боже, та йдіть хоч хтось сюди. Я вас всіх, всіх нагну, всіх. Всіх капець розігню. Вам всім піщець. Так, сонечко. Що заберемо, сонечко? Будемо з ульти бити больніше. Блін, погано ми йдемо. Дуже погано ми йдемо. 2-0.
І при тому, що в мене зараз low HP. Так, в Раскала, зараз вам покажу, є така от прикол, він може заходити в інвіз. Бачите? Я в інвізі. Якщо пару секунд не рухатись, то можна так от забігти. Так, так. Ні, мене випалили, все, рахуйте, я вмер. О, я вбив! Double kill, походу! Double kill! На 67 хп, вот зверху HP. На 67 хп забив. Оце наш Хеліос хороший. Бачили, як він в кучку всіх нас? Їх. Так, і зразу ми можемо купити item. Вообще шикарно. Ні, на життя не можемо купити. Пішли далі. Так, тепер ми зараз ще буде больно. Реально больно бити вже будемо. Ми купили таку хорошу зброю. Так. Ми ще сундучок забрали. Все ідеально йде. А, що ж ти, що ж ти? Боїшся мене? Ге. Тут перезарядка здібності дуже маленька, так що то, що ти попав ними, не попав, це всім все одно. 6 секунд перезарядки вже тут. Так, оп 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 оп. Не добив, не добив, а ну хоч його заберу. Все, ти впав. Всім удачі, всім пока. Так, Killing Spree в мене вже є. За допомогою Хеліуса. Давай, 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 впаде. Ні, не впаде, не впав. Давай, ми десь так. О, захопимо chest. Перекриємо ми їм вхід, бачите, тут мостик. Щоб іти по водичці, ти дуже помало йдеш. От бачите, як це зараз йде. Реально помало. І дивіться, він по трьох попав. Це взагалі прикольно. Ні, це не капельки не прикольно, бо за мене зараз виходять. Так, йдемо ми на базу. Тут можна такі от значки тикати, якщо на пробіл нажати. Але, хоч нічого особливого. У мене 600 голди, і ми можемо купити отаку от штучку. Потім, якщо ми ще її покращимо, то взагалі там буде супер. Мене вже вряд ли хтось буде вбивати, і є проблема. Наш tower впав. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І я, звісно, маю killing spree, але це не значить, що я хочу вмирати. Все, пока. Так, і ти туди ж, додому. Rampage! Так, в мене скілів нема. О! Васа! Я не подивився на ХП, мене вбив Арчаріер. Грьобаний донатір. Ах ти ж паскуда тварь. Ну все, молись. Ще я тебе буду нагибать. Все, я купив собі три топових ітема. Це та палка. І зараз нехай мені попугай з голови злізе, бо він щось там робить. Так. Палка, оцю от тапочки і оцей щиток. Я вам чесно говорю, це такі ітеми. Мене зараз просто ніхто не буде вбивати, я буду сидіти в засаді і всіх буду з засади виносити.
А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, лети, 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 лети. Боже, я не можу летіти. Так, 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 так. Та ти тупий, ви дивіться на нашого цього. Мене троє б'ють, троє, він стоїть, дивиться збоку. А, о, дивіться, нашого б'ють, <laughs> нашого б'ють, нашого б'ють, прикольно. А ну-ка я піду на фіжу. Блін, він і так здох, то не міг разом зі мною здохнути, може б ще б когось забрали. Рак. Не люблю таких пацанів, ну вроді би було нормально, а щось зараз вони чують. Ладно, ладно. Пішли далі. Ех, місяць мені не треба збирати, ну я по приколу його заберу по дорозі. Нащо його забрав, не знаю. Так, робимо, ми перекриваємо дорогу на відступ і захоплюємо чест. 100 голди нікому не помішають. Думаю, це якось логічно. Але, блін, як він довго захоплюється. Тут можна навіть подивитись, що в кого куплено. Тоже такий нюанс прикольний. І давайте я тут от засяду. На себе мінки кину. Блін, не засів. Аж так хотілося. Ти чо на мене Ти на... Ні! Пока. Ху, я вижив! Мене спасли, боже, і той так дамажить, це капець. Що ж він накупив такого? Давайте перевіримо. Так. Де нічого особливого, 3 ітема, 4 можна сказати. В мене уже більший затор, ніж в нього. Так чого ж він так нарізає? Щось дивно. Ладно. Раскал, раскальчик. Пішли-ка ми далі їх розбивати 5-3. Ну така слабенька стата, бувало 16 в 1. А оце взагалі були ізі катки. Наш щось вообще пацан такий. Нон-стоп. Ні-ні-ні, пацани, та чого ж ви відходите? Я ж тільки прийшов. Ну ясно, я бачу ваше хп. Базару 0. Ні. На. Попробуй сюди зайти. Дамажить больно. Провірив. Я уже на собі. Так. Давайте-ка тут засядемо. Спалили. Тут якось треба так засідати, щоб не палили. От, допустимо, сюди от. От тут ніхто нас не спалив, але просто звідси буде влітати поважче. Та боже, відвали від мене. Дивіться, зараз він влітає. І нічого не робить. Так. Все, пацан падає. Та боже, пацан улітає. Ні, я його забив. Все хорош. Боже, який слово божеский. Убожеский. Пока. Я тебе знав як хорошу людину. І тебе я знав як хорошу людину, double kill.
Blue Team Power Play. Бачите? Мене вже навіть сама гра говорить. Killing Spree. 8 на 3. Destroy Tower. Боже. О боже мой, что он творит? Так. Арчаріон. <gasps> Я без мани, без хп, точніше, боже, він мене оставив в живих, дякую, братиш. Братишка. Братишка. Не брат ты мне. Паскуда. Ладно. Тепер ми по воді будемо швидко бігати. Кожен ітем має свої якісь переваги, там недоліки. Ні, недоліків нема. В кожного ітема є свої приколи. Ой, не то, оце от. Воно поки то, що я тільки що купив, не то, що тільки що, а от, типу, останнє. Зараз вам покажу. Оце от. Це, коротше, нам дозволяє бачити, він по воді ходить помалу, а я тепер буду вже ходити швидко по воді. Такий прикол. Остальне, що я роблю, я не знаю. Та друга ітем, що я купляв, типу, якась палка, то він вроді би просто ж больніше б'є. Щось там додає, там. Коротше, якась фігня, чесно говоря. Так, наш іде на low HP, треба нашого спасати. Ну ми зараз непогано так виграємо. Так, ну, зв'яжи його, зв'яжи. Все, пока. Easy. Донатер. Скіл. Ні, ну ладно, він трохи скілований. Хотів сказати, типу, шмот купив, скіл не купив, але нормально пацан грає. Він тут, я би навіть сказав, соло ігру тяне. Ну, все, як я вам зараз спочатку ігри казав. Він буде в соло тащити ігру. Він один. А оці остальні вони в лейті просто нічого не зроблять. Поняли, я взірвав. <laughs> Фух, ну ладно, вот наша перемога. І вот, зараз покажу, скільки даються Valors, насправді вона називається. Я от тільки що дізнався, як це називається. Давайте подивимося на рахунок. 7-4, 0-6, фідак 1-7, ще один фідак у нас. 7-1, нормуль, нормуль. І я 9-4, тож, ну, нормуль, чо би і ні. І дається за гру 327, бачите, я багато кіля, зробив пару даблкілів. Most kill on the team, це ще плюс 5. Game complete, game won. За це вже 250 даються. І там уже там, типу, Gold Farmer, я не знаю, що за це, ну, типу, що це таке. Kill. У мене 9 кілів, 9 цих, ну, це якась фігня, чи так якось мало. Ну, от бачите, типу, все пише. Ну, ладненько. З вами був я, Кастер. Підписуйтесь на канал, на групку ВК, підписуйтесь всюди. Будьте добрими, підписуйтесь. Чому? Вам що жалко? Одна кнопка. І для нас це вже плюс. Поставте лайк, і вообще я вас найду розцілую. Всім удачі, всім пока!